Що треба розуміти по таких ящиках, по таких ящиках, що люди бачать в ящики такі розбори і думають: о, я зараз закажу в два рази дешевше, воно ж не розібране, не зібране. Мужики, ви не заберете самі. Ну, от, може хтось там один з десяти збере, хто знає майже на кулібін, поняли? Ну тут навіть питання не в тому, як у вас руки стоять, ви можете супер бути майстром. З половини таких, половини таких, половини таких, поняли, йде недостача. По кріпленнях, по болтах, там, по якихось запчастях. От то, що е, зборка крупноузлова, там основні якісь елементи є, да. Но багато чого, елементарних навіть там якихось болтів, шестерен, багато чого просто китайці не кладуть, або приходить нам не до комплект, або там ще щось. І все це вже окремо докупляється нами, там комплектуючи, розходимо, що приходить от такі ящики, приходить от фура, вигружає. У нас, мужиків, вже є перечень там базових речей, яких треба там докупити, доставити. І то не завжди просто там болти якісь, та, чи що, чи ще щось. Е, то перше. По-друге, перед, після кожної зборки, е, звісно, техніка тестується, що вона справна, на кожному тракторі там накатки десь мотогодин, півтори, може, мотогодина є на кожному тракторі, коли ти приїжджаєш. І то робиться саме для того, що трактор стає на гарантію, коли його зібрато, там, чи в нас, чи в представника постачальника іншого, любого другого. От, протестовано і що да, все вірно, все працює. От, якщо ви трактор е, купляєте в такому вигляді, вам на нього гарантії ніхто не дасть. От, ніхто не знає, як ви зібрали, що ви зробили і так далі, чи все вірно, чи все складено. От. Ну і третя зборка нам виходить десь, о, от, великий трактор, щоб ви такі, щоб ви розуміли, збирається десь, ну, фактично, от сама зборка, от моменту, коли його погрузчиком привезли, до моменту, да, коли він вже виїжджає своїм ходом зі складу, десь займає робочий день. Ну, а взагалі в сезон так на потоці, ну, годин шість-сім. Вот. І вартує десь, ну, максимум п'ятдесят доларів, то максимум. Вот. Собівартість саме роботи. Саме роботи зборки. Е, звісно, я не кажу там про розходники, про запчасті, про якісь елементи, які мають бути е, нами там докупи. Ну, звісно, що за наш рахунок все робиться, тому що людина має отримати трактор в целості, справний, який буде працювати, яким нічого не треба там по ньому. І то буває некомплектність, буває там щось завтикали, щось провтикали і так далі. Таке теж буває, ну, як говориться, чоловічий фактор ніхто не відміняв. Но я до чого то веду, то то не економія, то дурня буде по вагам. Навіть якщо ви десь знайдете такі в ящику. Ладно, з такими, з такими ще полбіди. Бо трактора такі, які там по п'ять, по шість тисяч баксів приходять, вони більш-менш е, вміняємо, комплектуються, більш-менш вміняємо там крупноузлова зборка. Якщо брати такого, ось коробка, передач стоїть, там стоять мотори, мототрактор, то там взагалі воно приходить все, тут бачите, воно приходить одиниця, вже до нього все в ящику. Сразу. Тут воно приходить все окремо. Окремо вон вивели мости, вивели окремо двигуни, да? Окремо там коробка передач і окремо там кузовні, всякі часті колеса вон стоять.
О, і окремо такі ящики, і там от такий здоровий ящик, і там гірлянда, та вся проводка, кріплення, уголки, шмуголки, все, коротше, до нього, щоб скласти. І там от сто процентів пройобано, сто процентів, багато чого. Ще і ми китайці може, можна на складах і так далі. Там я потім зайдемо в зборку, покажу, скільки всього докупляється, скільки всього ставиться. Е, вот. Тому, друзі, ви так не зекономите. Я не кажу, що в нас піздата зборка, де все чітко. Буває, і мужики там, да, хтось там випив зайвого на вихідних, прийшов, бляха, болти пережав чи не держав, різьбу зірвав. Ну таке. Ну, в принципі, в принципі, в нас хлопці, ну, постійно працюють там по три-чотири роки, вони вже тих тракторів зібрали, ну, тисячі, в буквальному смислі тисячі. Вони вже з заплющеними очима можуть їх зібрати. І не то, що там вони там супермайстри, а в тому плані, що вони просто знають то, що збирають. Бо воно все фактично, ну, воно похоже, воно фактично дуже, дуже, дуже однаково все. Воно що Форд, то що ти скаут, ну, воно ж одне і те саме. По суті, там мотор, коробка, колеса, кріплення, все. Тому, ну, ви не зекономите, повірте. Ви не зекономите, ви собі зробите геморой. Я вам скажу так, що мені людина дзвонила і спрашивала, там, у вас є та і та і та запчасть. Ну, у нас зараз такий період, що там по запчастях складно. Я кажу, да вибачайте, ну нема, ми так в зборі продаємо трактора, бо у нас не, не бракує запчастин часто навіть на, на сервіс зараз. Ну, от як є, ну, ситуацію в країні ніхто не відміняв. А вона каже, да я купила в ящику трактора зараз. Бляха, те шукаю, те шукаю, те шукаю. Вот. Е- тому так, ну може людина там, ну, зекономила, от, понятно, що такі забрати, проїхати своїм ходом. Ну, навіть ми б там скинули баксів сто п'ятдесят, ну, може сто, сто п'ятдесят скільки. Ну, легко. Да, ну ви питання, що далі будете з ним робити. Розумієте? Що ви далі будете з ним робити? Вот. Тому так. Вот. Е, скільки дозамовляємо, скільки потім довисилають. От прийшли фрези, не було шестеренок одних, не було шестеренок других, не було е, цепі приводної на мототрактори. От люди, людям потім довисилали. Я особисто на пошту їздив, шестерню від-, відсилав, там пацани відсилали. Вот. Ну то ми за свої гроші как би, все зробили, бо людина купила трактор, на неї бракує там запчастин. Вот, то ми за свої гроші там те все компенсували, понятно. А якщо ви так у ящику купите, то вам потім ніхто ще не буде нічого. Ну, все купив, все там мало особисто, до побачення. І все. Тому, друзі, то зайвий гемор просто буде для вас. І то буде просто, як то кажуть, безсмисленна трата времени, сил. Получиться, що ви хотіли зекономити, а потім ви ще на тих сто п'ятдесят баксів чи сто докупите запчасті, а може і ви вилізете з того бюджету і докупите ще більше. Тому така ситуація, я просто записую відео. Багато мене по розбору, по розібраних тракторах питають. От я зараз намагався розказати вам так, щоб ви зрозуміли. Тому, хто, хто цікавиться цією тематикою, підпишіться на канал. І, як завжди, бережіть себе. Всім пока.